Стоять вони всі при дорозі, допомогти людині в змозі. Надійні сторожі безпеки. Одні нам про щось оповіщають, а інші про щось забороняють. Попереджають нас завжди, аби не трапилось біди. Малята, здогадались, що це? Так, це дорожні знаки. Послухайте віршики і пригадайте дорожні знаки, які найчастіше зустрічаються нам на дорогах. Пішохідний перехід простелився слід у слід. Пригальмуйте тут, машини, перехід цей для людини. Це знак «Пішохідний перехід». Ось трикутник, а в ньому парочка малят, і вони додому весело біжать. Знак «Обережно, діти». У цьому місці пішохід автобус свій чекає. Він пішки втомився мандрувати, хоче пасажиром стати. Пункт зупинки автобуса. Якщо знак ти цей помітив, туди краще не йти, щоб не трапилось біди. Цей знак означає: рух пішоходів заборонено. Знає кожен пішохід про підземний перехід. Місто він не прикрашає, але машинам не заважає. Це знак «Підземний перехід». Світлофор потрібен всім, і дорослим, і малим. Друзі, він багато може і в дорозі допоможе. Дорожній знак «Світлофор». Нехай світлофор, перехід і зупинка на знаках дорожніх кожна картинка хорошими стануть твоїми знайомими й друзями вірними, добрими, новими. Дякую за увагу!